Вітаю, панове! Продовжуємо наповнювати наш альбом з технічною інформацією. Якщо не дивились минулі випуски, то раджу перейти за посиланням в описі на плейлист та передивитися. Там є теми, які перетинаються з сьогоднішньою. І так, ми переходимо на наступний лист. В мене він вже так і називається "Габаритні розміри". Якщо у вас такого нема, просто натисніть плюс, ось тут де сторінки, і у вас додасться сторінка. І ви просто її назвете "Габаритні розміри". Тепер давайте перейдемо в SketchUp до нашої моделі, скриємо з неї фасади, щоб вони нам не заважали. Виділимо модель, Ctrl-C і переносимо її в LayOut, Ctrl-V. Модель перенеслася. Шафа у нас, в принципі, доволі нескладна, тому ми зробимо два вигляди: вигляд спереду і вигляд зліва. Знову беру, хоча давайте не так трішечки, давайте ми налаштуємо це зображення. Натискаємо правою кнопкою миші, стандартне представлення, вигляд спереду. Воно зараз оновиться. Як бачите, зображення в перспективі, права кнопка мишки і прибираємо галочку в перспективі. Все оновилося. Вигляд спереду. Давайте зробимо тоненькі лінії, переходимо в лотке модель SketchUp і оберемо тоненьку лінію 0,1. А в цьому випадку зображення переводити з растрової в гібридну я не бачу сенсу, тут ніхто не буде розглядати там деталі, нам просто треба буде винести їхні габаритні розміри. І тепер виділяємо цю модель, натискаємо клавішу Ctrl, переносимо в сторону, бросаємо ліву кнопку миші, бросаємо клавішу Ctrl. Права кнопка миші, стандартне представлення, зліва. Заходимо в модельку, оновлюємо її. Ось наш вигляд зліва вже побудувався. Можна робити ще вигляд зверху, але я ж кажу, моделька досить проста і тут небагато розмірів, які нам треба вказати. Це ж теж, в принципі, як ви розумієте, все умовно і більше для клієнта. У нас приїдуть вже деталі, які будуть вирізані в свій розмір, і, ну, зібрати іншого тут не вийде. Тепер обираємо інструмент Dimensions, розміри, і ставимо розмір. Давайте спочатку по корпусу його визначимо. 1700. Так і є в нас корпус. Як бачите, розмір в нас відобразився в метрах. Перейдемо в лоток за замовчуванням, і тут у нас є така вкладка "Стиль вказівника розміру". Давайте ми його виділимо, перейдемо в цей стиль. Ми можемо налаштувати відображення, де в нас відображається сам розмір. Ми можемо відобразити, як він там відносно лінії буде. Нас цікавить розмір десятичний, одиниці виміру міліметр повинні бути. Ну і precision Можна до нуля, ну хоча давайте ось так буде, 1700. Так, переходимо в стиль фігури. Лінію обираємо тоненько 0,1, щоб в нас було. Стрілочки теж ми ставимо маленькі, щоб вони були не дуже крупні, не заважали. Так, тут проставили і шрифт. Також саме обираємо шрифт. Це в нас, де вона у нас є? Так, стиль тексту. Шрифт у нас, як ми домовилися, Montserrat. І давайте не 10, а 8 візьмемо. О, все красиво. Ось у нас такий обережненький ставиться розмір. Знову обираємо розмір і давайте поставимо повністю висоту нашої шафи. 1810 вона повинна бути. Як бачите, в нас знову відобразився старий стиль в метрах. Ми інструментом стиль виділяємо наш минулий налаштований розмір і переносимо його на наш новий. І він у нас відображається 1812, а по факту він у нас 1810. Давайте поміняємо. Просто два рази тицяємо і впишемо 1810. Тобто ми тут трішечки просто не попали, тому ось так воно і сказилося, але ж це можна вручну поправити. Далі проставляємо інші розміри. Наприклад, ширина між полицями. 314, ну вона у нас там 315, ага, ось 315 є. Витягнув. У мене ці розміри вже є, я їх вже витягнув. Сам металокаркас у нас 110, 109 попав. Так, тут 109, бачите, туди не попав. Зараз хвилинку. Ну добре, 109. Дивіться, коли відводимо розміри, можемо натиснути Ctrl і поставити його з одної чи іншої сторони. Якщо ми натиснемо Ctrl і Shift, ми можемо в інші сторони, в будь-яку сторону відвести нашу розмірну лінію. В цьому випадку хай буде стоїть тут 109, переписуємо 110. А, пробіл тут зайвий, 110. Так, далі завширшки. Так, ширина, давайте звідси. Звідси. Тут немає чітких точок прив'язки, тому попасти не завжди вдається. От знову на 1 мм десь я не попав. 1080.
Так, тут у нас 30 мм. Ось, я опускаю, у нас розмір ставиться зліва. Натискаю Ctrl, він проставляється справа. 30. Так, далі давайте ми зазначимо цей розмір полиці. Він там 160, ось тут чітко. 160. Ну, відобразимо цей розмір. 1486. Підтверджую, так, є такий. В мене просто збоку лежить листик вже з нанесеними розмірами. Я, щоб не переходити в модельку, постійно звірятися, буду брати його звідси. Ось тут не попав. Тут у нас з половинкою виходить розмір. Ну, він ставиться ровний. 543, він 542,5. 542,5. Крапочка 5. Також саме тут. Ну, странно, 542,5 у мене було в минулій версії. Тут прям в 543 попадає. 542,5. Давайте ми в модельки перевіримо. Всі розміри ви берете звідси. Так, Т. 542,5, як бачите. Тому десь там трішечки не попадає. Так, тут відмітив, тут відмітив. Ширину загальну. Ширину загальну давайте зазначу 1140. Да, і зверніть увагу, що ми з вами раз поміняли стиль нашої розмірної лінії, і він вже, тобто ми раз її налаштували, потім примінили стиль попередній, і в нас цей стиль вже проставляється на всіх розмірах, які ми ставимо. Так, тепер ширина. Так, ширина загальна у нас 400. 400 ширина по металокаркасу у нас 360. Давайте ось так. І зазначимо тут ширину 19. Вона у нас 20, да, йде? Угу. 20.
Так, є. Ну, так, ширина є, висота є. Ось всі основні габарити ми вже з вами витягнули. На цьому габаритні розміри можна вважати лист завершеним. Тепер давайте створимо ще один лист, на який відобразимо зборочну інформацію. Ось тут в лотке сторінки натискаємо плюсик, створюється нова сторінка, права кнопка миші Rename, пишемо зборочна інформація. Так, зборочна інформація є. Переходимо на попередній лист, копіюємо нашу вже вставлену модельку зі SketchUp і зборочну інформацію вставляємо. Ось вона у нас вставилась. Давайте ми переведемо її в гібридну все ж таки тут. Правою кнопкою миші поставимо її в перспективі. Ось, щоб вона була така більш красива. Провантажується. Зборочну інформацію нам потрібно надати і нашому зборщику, щоб він бачив готові детальки з наклейкою і з назвою, і знав, куди їх ставити. Ну і додаткову інформацію для саме зборщиків. Так, ось так перспективки. В принципі, давайте трішки я її збільшу. Провантажується. О, все, супер. Тому сюди надаємо інформацію по кожній панелі. Це робиться досить просто. Інструментом Label ми беремо, наводимо на боковинку і ставимо її в сторону. І ось одразу нам пропонує поставити сюди функцію GroupName, тобто боковина. Так і є. Беремо іншу боковинку, виносимо в сторону. Ось боковинка. Криша. Хватаємося за кришу. Ось вона у нас називається топ. Ставимо. Слідкуйте, щоб більш-менш логічно були розташовані, тобто назви панелек. Ось, як бачите, боковина права справа, боковина ліва зліва, верх зверху, низ. Давайте ми виведемо вниз. Ось дно. А то буває, ну, в інших програмах, от я працював в базисі, він там автоматично порозставляє, що дно десь наверху, боковина права з лівої сторони, і у того починаєш розбиратися. Тобто в LayOut основний мінус в тому, що нам доводиться все це діло робити руками. В базисі це все діло створюється автоматично, але витрачаєш той же час на редагування, щоб привести модель, ну, до більш-менш якогось логічного вигляду. Так, проставляємо, беремо полицю теж сюди, полиця. Тут напишемо, що у нас, давайте перейменуємо, полиця 4 штуки. Так, Це в нас жорстка полиця. Ми її поставимо, ну давайте наверху вона у нас буде відображатися. Жорстка полиця. Задню стінку теж сюди наверх. Так, є середню стійку відобразимо десь тут. Так, є. І давайте для монтажників зробимо їм приписочки. Ну, ось, наприклад, я хочу, щоб зверху вони додатково закріпили, зробили фіксацію до стіни. Я просто, знову ж таки, ставлю лейбу і пишу зробити фіксацію криші до стіни. Так. Потім давайте для металокаркасу створимо теж помітку, що металокаркас попередньо приміряється до отворів мітки. На деталі дно встановлено. Деталі дно встановлено. Засверлюється під муфти та фіксується гвинтами. Засверлюється під комплектні. Давайте так, комплектні муфти та фіксуються гвинтами. Гвинтами. От тут от трішечки перенесемо. Ось так. Це помітка, те, що я на дно, коли проектував шафу, під загвинчування просто поставив мітки, тому що похибка в виробництві металокаркасу може бути, і щоб я одразу не насверлив на виробництві, а потім воно не співпало і прийшлося заклеювати насверлені отвори, їх треба буде зробити по місту після примірки, що я зборщикам і повідомив. Також я хочу зборщикам повідомити, щоб вони у випадку нерівної підлоги ввинтили сюди опори М6. Якщо підлога буде рівна, то ці опори М6 винчувати не потрібно. Пишу випадку нерівності підлоги загвинтити опори М6.
М6. Є. Так, сюди можна, в принципі, зробити вирізку тому, як в мене в прозорому вигляді видно. Давайте я вам покажу, якщо не бачили, що в мене забита ось муфта і загвинчено все гвинтом. Можна цей вид скопіювати і туди поставити. Ну, так як я буду збирати це самостійно, то мені, в принципі, це не потрібно. Тому хочу вам ще раз сказати, що комплект технічної інформації – це сугубо індивідуальна річ, і вона робиться під потребу того, хто буде це діло виготовляти, збирати, ну і монтувати в подальшому. Тому надавайте лише необхідну інформацію, не перевантажуйте. Можна написати багато чого, можна цю інформацію розтягнути на 30 листів, але вона нікому не потрібна. Якщо б ми працювали з вами, наприклад, з ручною присадкою, тоді б нам треба було б на кожну детальку робити окреме креслення. Но так як в нас, ну, ми отримуємо деталі вже всі посверлені, нам їх треба лише зібрати докупи, ну, це робити не потрібно. Давайте лише необхідну інформацію. Так, тут ми з вами, в принципі, все зробили. Якщо я щось опустив, ви мені напишіть, будь ласка. І давайте з вами зробимо специфікацію. Тобто ось ці панельки всі, вони в нас є, посверлені, але ж нам треба дати специфікацію, щоб той зборщик, який буде збирати та монтувати ці меблі, мог звірити розміри панельок, подивитися, де повинна бути крайка, де її бути не повинно. Ну і у випадку якогось там виробничого браку зміг це діло завчасно попередити. Сама специфікація у нас формується в SketchUp. Давайте її зробимо з вами. Так, я зараз відображу фасади. Так, півпрозорий режим можемо вимкнути, він мені не потрібен. Я ABF її розмічаю. Ой. Так. Мені треба перевести компонент в групу. Розмічаю. Це займає певний час. Так, воно розмітилося, і ми просто можемо натиснути на вкладочку «Статистика». Компоненти. Ось, як бачите, всі наші компоненти, вони перевелися сюди. Тут є одразу експорт в Excel. Натискаємо на нього і зберігаємо наш файл Excel десь на робочий стіл.
Згортаємо все це діло. Ось наша шафа Oxford в зборі. Відкриваємо і бачимо ось такий ось звіт. Тут у нас є номенклатурний номер детальки, їхні розміри з крайкою, чисті розміри без крайки, товщина, кількість, назва, артикул. Так, як вони в нас називаються, де в нас є крайка, де нема, і їхній розмір. Давайте трішечки приведемо її в більш читаємий вигляд. Так, тут індекс міняємо, це в нас буде номер деталі. Номер деталі. А сюди ми найменування деталі поставимо. Деталі. І найменування ось вони. Ми їх просто звідси Ctrl-X вирізаємо і сюди вставляємо. Трішечки розширюємо. Так. Тут у нас довжина. Довжина залишаємо. Тут у нас ширина. Тут у нас довжина без кромки. Кромки. Тут ширина без кромки. Товщина. Кількість. Так, тут матеріал. Матеріал. Давайте я його трішечки розширю. Так. Далі нам треба інформацію по крайки. Це нам не потрібно, ми видаляємо. Так, це нам, в принципі, давайте ми ось так, знаєте, як напишемо тут от кромка. Кромка копіюю, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V. Ой, Ctrl-V. І ось ці позначки я перенесу сюди. Це, в принципі, буде одне і те ж саме. Ага, не те. Кромка це виходить права, нижня і ліва. Просто такі позначки поставлю, воно все буде зрозуміло. Це я видаляю. І ось це мені теж не потрібно видалити. Тепер давайте матеріал, щоб він був більш читаємий. Артикул скопіюємо. Перейдемо на VR. Знайдемо назву.
Деспегер, ось вона, Ctrl-C. І сюди ставимо саме назву її. Копіюємо. Так, не буде воно там. Чинь, скопіювали. Тут фарбований МДФ фасади односторонній. Скопіювали. Є. А тепер давайте ми тут трішечки його зробимо перенос тексту. Переносити текст і трішечки звузимо, щоб воно так, не дуже мені подобається. Так, тут ми так от двойним кліком можемо проклацати, щоб у нас лінії стали по тексту. Так, і ось тут перенесемо теж переносити текст. Ось так. Зробимо зовнішні і внутрішні таблиці. Ось таблиця, в принципі, більш-менш в порядку. Давайте ще ось тут зробимо перенос. Переносити текст. Теж трішки. Ширина без кромки, ширина. Красиво, красиво. Давайте ще зробимо менший шрифт, там вісімку, щоб в нас точно все влізло. Так, трішечки я його ще звужую, тому що там на листа 4 повинно все це діло вміститися. Кількість. Це можна стиснути. Ну і трішечки по кромки стиснемо. Так. Ctrl-C, Ctrl-L. Тепер все буде чітко. Так. Ось наша специфікація, в принципі, є готовою. На цьому, по суті, все. Ми з вами закінчили і розглянули всі основні інструменти, які будуть необхідні для першочергового проєктування в SketchUp. Тобто ми зробили загальну інформацію, вивели, додали картинки сюди, проставили габаритні розміри, надали зборочну інформацію, погралися з інструментом Label, стиль і створили специфікацію на панелі.
Для повного комплектування нашого альбому нам необхідно ще створити технічні завдання на виготовлення металокаркасу, фасадів та ручки. Там я вам особливо нового нічого вже не покажу, я вам просто покажу, як це виглядає, щоб не забирати ваш час. Я розумію, що ви будете вносити в LayOut свої вироби, тому не бачу сенсу зараз проводити ще таку роботу. У мене вона вже створена. Я вам покажу, як це виглядає. Заодно роздивимось інструмент, як це діло можна вивести на друк. Натискаємо Файл. Спочатку ми дивимося Page Setup. Бачимо, що в нас стояла бумага А4 формату. Тепер Файл, Print, і я друкую його просто в PDF. Друк і на робочий стіл. Просто там поки зберегу так. Друкую. Так, воно трішечки задумалось. Ось воно, збережений файлик. Це ви все бачили. Ось дивіться, я просто витягнув металокаркас, позначив інформацію про нього, з чого він виготовляється, його колір фарбування, попросив монтажні отвори прозенкувати. Сюди помітив, що ставиться заглушка. Це все діло робиться також саме. Ми копіюємо модельку з SketchUp, переносимо сюди лейбами, пишемо всякі надписи, вставляємо всякі картинки. І також саме проставляємо розміри. Всі габаритні розміри я всі проставив. І я просто цей лист відправлю на VR і відправлю своєму постачальнику, який мені вже декілька виробів варив, щоб він теж порахував, і ми звіримо ціну. Також саме на фасади. Фасади у нас проімпортувалися у VR Pro, файл VR Pro є, мені треба просто дати ТЗ на фрезерування. Я позначив початкову точку, позначив, що тут пас іде 3 на 3 під 45 градусів, як воно розходиться, всі обробки, всі позначив, а всю присадку вони можуть взяти з файла VR Pro. Я його теж направляю. І також саме по ручки. Повністю вона оброзмірена, повністю всі радіуси, де що вибрати, все це діло я позначив. З чого воно зроблено, фарбування, матеріал, тобто все аналогічно. Тут я вам нічого нового вже поки не покажу. Ось якось так. Давайте на цьому вважати, що перший початковий рівень по LayOut ми з вами пройшли. Тепер я буду напрацьовувати інший новий матеріал для вас, ну а ви ж тренуйтеся, повишайте свій скіл і діліться теж своїми напрацюваннями, як і я ділюсь з вами. Тому сподіваюся, що вам було цікаво та корисно. На все доброго, до нових включень.